Поки володимирчани стежать за національними талант-шоу і вболівають за своїх земляків у Києві, у княжому місті стартує своє талант-шоу з промовистою назвою «Битва талантів». Надати можливість дітям та молоді Володимирщини творчо розвиватися, отримати визнання свого таланту, залучитися підтримкою державних інституцій та громадськості. Саме такі цілі ставлять перед собою організатори цього відкритого батлу талантів депутат міської та районної рад Максим Клим'юк та Ярослав Кондисюк. З цього приводу молоді люди зібрали цими днями прес-конференцію, де й розповіли про головні цілі, амбіції, завдання та сподівання цього талант-шоу.
Власне, чого ми зібралися, і коротенько про цей проект і про наші організації. Е, існують дві організації молодіжні. Одна, одна організація «Нова ідея», яка максимально свою діяльність зосереджує е, по району, і Володимир-Волинська молодіжна рада, яка відповідно свою діяльність веде на території міста Володимира-Волинська. Знайомі з Ярославом ми вже давно, співпрацюємо давно, спілкуємося давно. І, чесно кажучи, ідея створення якогось спільного проекту у нас виникла вже багато-багато років тому. Тому що дуже багато робила громадська організація «Нова ідея». І ми дивилися і думали, як було б добре щось подібне зробити в місті. Багато робила міська організація молодіжна, Володимир-Волинська молодіжна рада, і так само ми спілкувалися з районом, і не раз ми чули, особливо від Ярослава, як від керівника організації, що було б добре якісь певні проекти зробити на території району. Тому цей, цю ідею ми винашували давно, ну і, в принципі, виносили, я думаю, до чогось конкретного, тому що коли ми сіли і дуже детально про це поговорили, ми дуже довго думали, що може найбільше об'єднати і позитивно об'єднати жителів району і жителів міста, особливо переважно молодь. І, в принципі, зійшлися до одного, що наша Володимирщина, скажімо так, це вже традиційно з покоління в покоління багато на талановитих людей. Це те, чого точно вистачає і в місті, і районі, і це те, з чого ми можемо розпочати наше об'єднання. Саме тому виникла ідея такого проєкту. До речі, варто сказати, що е, ми якось ізначально, не домовляючись, не домовляючись, окремо хотіли реалізовувати подібний проєкт. Ярослав хотів його реалізовувати в районі, а ми хотіли його реалізовувати в місті.
Да.
Наша організація не раз писала на конкурс проєктів, проєкт «Володимир має талант». От, е, і колись декілька років назад, це, якщо сказати точно, десь чотири чи п'ять років назад, у Володимирі Волинському ми реалізовували проєкт, який називався «Володимир має талант». Активні члени нашої організації Михайло Конопльов і Дячук Андрій були якби ідейними тоді такими наставниками, скажімо так, цього проєкту. Цей проєкт пройшов дуже вдало, ми зібрали багато талановитих людей. І найголовніше, що в цьому проєкті, це був відкритий проєкт, перемогли саме представники району.
Е, в ньому приймали участь і місто, і район, хлопці з Устилуга.
Ну, я ще тоді ріс, я ще не пам'ятаю все це.
Ти тоді вже ріс, але вже, але вже був досить, <laughs> досить немаленький. От. Це та-, такий проєкт, який не будеш проводити кожний рік. От цей проєкт, насправді, він, він може бути цікавим раз на декілька років, коли трошки змінилися покоління, коли трошки підросли нові талановиті жителі нашої прекрасної Володимирщини. Ну і я думаю, що саме зараз от, підійшов, підійшов той час. Ми реалізовували проєкт інший, закінчили його і планували розпочати проєкт «Місто Володимир-Волинський має талант». Мали назвати його ізначально там «Зоряний Володимир», ну ще не знали, як назвати. І потім ми побачили, що незалежно абсолютно від нашої діяльності, незалежно, районна організація також розпочала підготовку до подібного проєкту тільки на території району.
Да, і в нас він трошки також, відповідно, по-іншому називався. Це мало бути «Нова ідея шукає таланти». І таланти мали бути суто з району, але добре, добре, що зустрілися з Максимом і от працюємо в цьому напрямку.
Ну, скажімо так, цей формат, в якому зараз він є, ізначально ми, ми теж, ми сиділи, говорили, ми просто вирішили зробити це спільно. І десь вже там після двохгодинних дискусій, таких правильних дискусій добрих, у нас вийшла ідея зробити це, щоб як зробити так, щоб співпрацювати і не заважати один одному. І ми вирішили зробити отаку от битву талантів, битву таланова-, талановитих
Модно зараз батл називати.
батл, батл талантів, батл талановитих людей району з талановитими людьми міста. Зразу хочу сказати, батл це дуже відносно. От, ми хочемо, щоб ця боротьба була позитивна, добра. І основна ідея, хочу, щоб всі зрозуміли, цього проєкту, це саме не боротьба, а саме об'єднання е, талантів міста і району. Я впевнений, що в цьому проєкті район багато що дасть для міста, а місто багато чого дасть для району. От. І найголовніше, що ці люди будуть на протязі всього проєкту, учасники проєкту будуть між собою спілкуватися. От, і таких людей творчих, ну, треба якось об'єднувати. Я думаю, це майбутнє нашої, однозначно, ці талановиті люди, майбутнє нашої Володимирщини. Хоча ми багато говоримо про молодь, зразу хочу сказати, що немає абсолютно ніяких вікових обмежень, абсолютно. І всі, хто хоче прийняти в ньому участь, це вже молоді люди, тому що велика філософська фраза «молодий той, хто молодий в душі». Так що ми запрошуємо абсолютно всіх.
Угу. Я хочу розказати в тому, що нам чуть-чуть буде важче е, організувати це, адже ну, район е, розкиданий навколо міста. От місто буде проще там організувати. А в нас буде відбуватися це в п'ять відбіркових етапів. Відбіркові етапи вже розділено район на Зимно, Заріччя, Хоболтова, Устилуг і Овадно. І в тих дати вже приблизно визначені. Ну, не приблизно, вони точно визначені, де ми хочемо провести ці відбіркові етапи. Я вже зустрічався з усіма представниками цих будинків культури, і ви знаєте, ну, ця ідея, що ми об'єдналися з містом, вісімдесят відсотків людей, ну, трошки в захваті, вони готові дати таку добру, вільну боротьбу нашому місту. Е, мушу визнати те, що все-таки двадцять відсотків людей, ну, так якби насторожені в тому, що от місто е, все-таки більш, ну, розвинутіші, відкритіші, біль-, відкрито більше гуртків, які діти займаються. Але я не вважаю, що це буде <clears throat> перешкода в тому, що ми все ж таки, ну, нам вдасться зробити гарне, чудове шоу.
Ми думаємо, що це буде плюс і для міста, і для району, однозначно великий плюс. Хочу сказати, справді, району територіально трошки важче, але ну, ми долучаємося і в будь-якому випадку все, що від нас залежить, ми допомагаємо в організації відбіркових туру району, так само як район буде допомагати нам.
Ну,
Для нас принципова позиція, щоб якщо на відбірковий тур в місто прийдуть жителі з району, ми їх будемо, ну, просити все ж таки прийняти участь, виступати за район, а не за місто.
це гарна позиція, у нас, відповідно, так само буде це все відбуватися.
Це ми домовились, бо така дружня домовленість.
Справа в тім, що ми чуть-чуть раніше розпочинаємо відбіркові етапи як місто. І взагалі от цей період, що зимою розпочали, да, зимою розпочали, це, ну, перевага в тому, що район все ж таки це весна, літо, осінь, це все робота, а в нас буде, відповідно, залучені люди, які займаються, ну, банально скажучи, польовими роботами.
Тому що їх більше, їх більше.
Тобто зима — це, відповідно, період найкращий, я вважаю, щоб це шоу набрало обертів.
Я думаю, я впевнений, чесно кажучи, впевнений, що район нас здивує всіх. Здивує всіх. Місто, можливо, там є певні можливості, але в район більший, він ширший, він різноплановіший.
Це, це виходить,
Ще раз повторюся, коли ми проводили конкурс п'ять років назад, перемогли хлопці з Устилуга.
це вже заготовка йде на те, що, що...
Хоча з, хоча з місця було <laughs> реванш, реванш, реванш може бути.
Да, да.
От. І дуже просимо, просимо е, всіх бажаючих долучитися до цього проекту. Ми зразу, я, Ярослав до мене підтримує, хочемо в двох словах подякувати тим людям, які вже долучилися з радістю до цього проекту. В першу чергу від міста я хочу подякувати відділу культури і управлінню освіти, молоді та спорту. Дуже приємно, що, почувши інформацію про наш спільний проект, відгукнувся фонд Прибужжя, от, який з радістю згодився нас підтримати і хоче, ну, і давати таку от підтримку цьому проекту, що він, що він, ну, подобається людям ізначально. І ми дуже хочемо, щоб як і на початку, так і в кінці був хороший результат.
Про місто скажу, що в місті буде попередньо два відбіркових тура, всі вони будуть проходити в кінотеатрі Шевченка. Ми плануємо зробити два відбіркових тура у вигляді концерту. Перший орієнтовно буде присвячений Дню закоханих, а другий ближче до восьмого березня. І саме згідно цих відбіркових турів ми визначимо е, орієнтовно десятку талановитих людей, які від міста будуть виступати в фінальному гала-концерті. Так само і район орієнтовно має дати десять талановитих людей згідно відбіркових турів, які зійдуться в тому доброму батлі, як ми говоримо, восьмого сьомого травня ми попередньо погодили фінальний гала-концерт, де будуть саме визначені переможці.
сьомого травня. Але я ще хочу додати, що оскільки в нас п'ять відбіркових етапів буде, це я вже їх назвав, то ми трошки будемо відбирати з кожного етапу. Ну, у нас ще буде попередньо півфінал. Він пройде вже після Пасхи, це буде двадцять друге квітня, півфінал, з якого ми також відберемо десятку кращих учасників фіналу.
Да. І знову ж хочу сказати, що е, немає у нас таких занадто принципових позицій в організації. Ми говоримо по десять, по десять представників.
Ну, це не важливо.
Якщо район скаже нам, що, ви знаєте, у нас є дванадцять людей, які готові прийняти, ми будемо тільки за. Тобто нема тут для тих всіх, хто хоче приймати участь, для нас пріоритетном буде не кількість, а саме талановиті, різнопланові люди. Тому хотілося б закликати, щоб всі приходили, не боялися. От записувались, буде інформація в соцмережах, записувались на попередній огляд для формування відбіркових концертів. Чим більше буде таких людей, тим більше буде, буде позитиву.
Тільки ще лишається відкрите питання, от учасники з, не з міста, і з району. Допустимо, у нас же ж студенти будуть, які також хочуть приймати участь. От, да, з цим буде питання.
Лояльно ми будемо до цього ставитись. Якщо людина, якщо людина є студентом і навчається у Володимирі Волинському, чи в місті, чи в районі, ми будемо вважати цю людину Володимир Волинцем.
Трошки буде ще відкрите, буде вирішуватися, я думаю.
Тимчасово Володимир Волинцем і дозволимо, звісно ж, звичайно. Наше місце багате на навчальні заклади, приємно, що їдуть студенти, і ми дамо і студентам змогу приймати участь в цьому конкурсі. Ну, однозначно. Звичайно, це не буде людина, яка приїхала там спеціально сюди для того, щоб прийняти участь в конкурсі.
Спеціально сюди.
Ну, якщо вона живе тут в гуртожитку чи навчається в даному закладі, ну, абсолютно, хочемо зробити абсолютно максимально вільний формат цього конкурсу, шоу, батла. Якщо є запитання, ми, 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 ми якщо в процесі щось собі прикинемо, що ми ще не сказали, ми скажемо, але якщо є
Можна запитання, так?
Конечно.
запитання, то, звичайно, задавайте.
Ви впевнені в тому, що е, не буде браку кадрів талановитих для участі в вашому шоу?
І я вже можу з певністю сказати, що не буде, бо у нас перший відбір двадцять восьмого січня вже, і на телефоні вже дуже багато людей, ну відносно дуже багато, але люди телефонують, питаються, що, як, до чого. Тобто, е, от сьогодні навіть можу навести приклад Заріччя двадцять п'ятого лютого відбір, але вже люди готуються до Заріччя, до цих. Я думаю, що в нас буде вистачати. Звичайно, хочу наголосити, що процентів шістдесят це буде такі співтанці, все, що в нас найбільше розвинуте, але ми будемо шукати креатив в нашому районі.
Е, ну, співтанці, якщо ви кажете традиційно, співтанці — це відповідно і члени журі, які будуть присутні на цих батлах, вони повинні бути е, люди обізнані в цій справі. Тобто я так розумію, що ви повинні, е, ви плануєте запрошувати людей е, професійних, да, спеціалістів саме в тих сферах.
Ну.
От кілька слів про склад журі. Він буде постійний, він буде змінюватися.
Ну, я скажу на запитання відповідь.
Да.
Ну, скажімо так, е, журі е, відбиратися буде так само, як, в принципі, будуть у нас в декілька етапів е, проходити відбіркові тури, так само буде журі. Певне журі, воно однозначно буде місцеве. Якщо говорити чи, чи про місто, це район, це журі, яке буде відбирати учасників на фінальний гала-концерт, назвемо його так. Я впевнений, що і район, і місто буде запрошувати талановитих людей, представників культури, представників різного напрямку талантів, відомих талантів нашої Володимирщини, які будуть приймати ці відбіркові тури. На фінальний гала-концерт ми вам обіцяємо здивувати вас складом журі. У нас є час, ми ведемо переговори. Ми впевнені, що цей склад журі буде зірковий. І для об'єктивності ми будемо запрошувати, це будуть запрошені гості не з Володимира Волинського, не з міста, не з району. Ми постараємося більший відсоток членів журі, щоб це були саме запрошені відомі е, гості з області, зі всієї України. Ми цих людей, ну, знаємо, <laughs> так що думаємо, що все буде добре. Попередньо з ким ми говорили вже, тому що це люди, які зайняті, в яких є певні зйомки і так далі, вони з радістю відгукуються про цей е, шоу, воно їм подобається, і вони з радістю вже попередньо готові приїхати в журі. Но хто, ми вам поки що говорити не будемо.
Ну, це про, про фінальну,
Ну, це було б і неправильно, да.
Це було б і неправильно сказати.
да? Це про фінальну частину ви
Якби.
Так.
говорите. А в ході всіх оцих відбіркових турів е, будуть задіяні, наприклад, журі з району, адже ну, якось воно має бути рівнопропорційно, само собою.
Ну, це само собою. У нас буде своє районне журі, але ну, я врахую, що це було б неправильно його розказувати зараз перед самими учасниками.
Угу, угу.
Ну, це було б цікаво. Журі, ну, я думаю, не буде мінятися. У нас це п'ять відбіркових етапів, буде працювати одне те саме журі.
Аналогічна ситуація в місті. На відбіркові тури будуть наші місцеві члени журі. Причому, скажу вам чесно, на відбіркові тури склад журі у нас ще не сформований, тому ми відкриті, місто відкрите для пропозицій. Якщо хтось бачить, що хтось повинен або по якомусь своєму статусі, по якомусь своєму баченні сидіти в журі, ми з радістю приймемо всі пропозиції. Тому що як і місто, так і район зацікавлені найсильніших виставити, виставити на фінальну батл, на фінальний
Провести фінал.
Ви згадували вже талант-шоу, яке проходило кілька років тому у Володимирі.
батл.
Формат майже однаковий. Назвіть відмінності, які можуть, які будуть між цим, та, можна сказати, це перше талант-шоу, яке взагалі було у Володимирі. Відмінності між «Володимир має таланти» і «Битва місто проти району».
Ну, я скажу, це, в принципі, ну, два різних шоу, тому що від, від, відмінність вже суттєва в назві і в самій концепції проведення цього шоу.
Да, відмінність вже суттєво в назві сама.
Ну, у нас час так все стрімко міняється, що за п'ять років, по-перше, воно буде цікавіше, тому що змінилися люди, підросли молоді таланти, я вже про це казав. По-друге, ми хочемо на фінальний концерт, ми дуже хочемо, і ми це зробимо, залучити сучасні технології, зробити з цього концерту справді шоу, яке би сподобалось всім. Ми маємо зараз можливість зробити, технічно зробити те, що ми не мали можливість зробити там п'ять років назад, скажімо так. От, і, звісно, певні ляпи якісь, якісь були тоді, так що ми спробуємо уникнути їх і набити шишки на нових ляпах.
Ну, хто не робить, той не помиляється, якби.
<laughs> на, на, на нових ляпах. Я скажу так, тоді шоу пройшло вдало, бажаючих було багато, я впевнений, що так само, так само буде і зараз. Абсолютно впевнений. Володимирщина і таланти – це просто синоніми, синоніми, синоніми.
Але кажу, хто не робить, той не помиляється.
Ще одне запитання.
Ви подивіться, ми сидимо тут в студії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я от бачу шість, п'ять прекрасних дівчат і одного прекрасного хлопчика. І хто мені скаже, це я бачу одних із самих талановитіших представників нашої Володимирщини вже тут в студії. Це відсоток, це дев'яносто... Ну ми з Ярославом, ладно, в сторону, оцих два відсотки, а дев'яносто вісім відсотків талановитих людей. До речі, потенційні учасники е, міського відбору. <laughs> Я, я, я сподіваюся, міського відбору.
Ага. У вас в журі буде цілий перший рядок сидіти, це і двадцять п'ять чоловік.
Ще одне запитання більш такого організаторського характеру. Все, що буде відбуватися в місті, це буде розраховано на глядачів? Там можуть бути присутні глядачі, чи тільки склад журі?
Обов'язково будуть присутні глядачі. Я ще наголошую, що ми це хочемо зробити, підвести до тих святкових днів, які у нас будуть, День закоханих і, де, і, і восьме березня, і зробити це у вигляді концертної програми.
А обов'язково з глядачами, обов'язково безкоштовно, обов'язково з глядачами.
Безкоштовної.
І ми хочемо, щоб ці е, люди, які, які вирішили прийняти участь у відбірковому турі, теж виступили перед людьми, відчули себе зірками, тому що, ну, по-перше, це люди, які не злякаються прийти і прийняти участь. І цим людям також треба чимось допомогти, підтримати їх, тому що, ну, це талановиті люди, і тому немає різниці, відбірковий тур чи такий, ну, обов'язково будуть глядачі.
А що стосується політичного якогось забарвлення вашого талант-шоу, воно має, не має?
Да, має. Має у нас одне політичне забарвлення, це е, патріотизм до району і патріотизм до міста, любов до свого міста.
О, так. Тільки правду каже.
Звичайно, немає ніяких політичних складових. І хочу закликати людей, здорових, здорових людей, свідомих людей, не шукати тут ніякої політики, тому що я їх розочарую, її, на жаль, тут немає. Є молодіжні організації, які, звичайно, які, ну, ми, ну, це шоу абсолютно поза політикою.
Абсолютно ніякого відношення не мають до політики, були засновані поза політикою. Це.
От, звичайно, Ярослав, Ярослав як активна, молода людина, свідома, яка хоче щось там е, зробити в місті чи в районі. На даний момент він досяг такого, що, що він є депутатом районної ради. Я є депутатом Володимир Волинський, Володимир Волинський міської ради. Ну, але більше ніяких е, політичних складових тут е, не, не потрібно шукати. Я думаю, що здорові, свідомі люди цього шукати не будуть. От. А навіть, ви розумієте, ну, сьогодні от немає снігу, світить сонечко, на вечір піде сніг, я думаю, хтось знайде в цьому якусь політичну складову обов'язково. Той, хто захоче в цьому її знайти.
Ще одне таке запитання, якщо будуть бажаючі з депутатського корпусу району і міста взяти участь в талант-шоу, будуть якісь пріорі... будуть їм якісь преференції?
Взяти участь як учасники?
Так.
Ви знаєте, я просто дуже боюся, от якщо деякі депутати, я не сильно знайомий з депутатським корпусом району, от, а якщо деякі депутати з міської ради захочуть прийняти участь у конкурсі, чесно кажучи, я думаю, багато інших учасників, ну, просто побачать, що вони не в силі змагатися з талантами наших депутатів. Вони дуже, дуже різнопланові, різнопланові, але їхні таланти, їхні таланти краще підійшли би до сто відсотків комедійного шоу. От, а так як це шоу не тільки комедійне, <laughs> не тільки комедійне, тому так. Насправді, ну, ми ще раз кажемо, нема різниці, депутат чи не депутат. Я думаю, ну, якщо якийсь депутат знайде сміливість, от ми взагалі в пресі читаємо, от, що наші депутати розкривають деколи свій талант, про який ми навіть не знали. От, тому, я думаю, це буде цікаво.
От вам яких найбільше хотілося побачити талантів на сцені? Що саме, щоб танцювали, співали, чи, можливо, щось там інше, якась акробатика? От вам особисто.
Ну, два слова я скажу, я хочу, щоб ви розумієте, як.
Ми ж
От е, Ярослав сказав, я хочу, щоб ну, не робили ми акцент на танцях і на співах сильний, тому що якщо люди, які співають і хочуть заспівати, вони можуть, ну, просто сказати і так, знаєте, багато тих, хто співає, я вже співати не піду. Ну, хай це буде більше співів, хай це буде більше танців, трошки буде важче нам, нам робити відбор, але якийсь, ну, конкретний акцент ми на цьому робити не буду. Розумієте, хтось може вийти, вкусити себе там за локоть і буде, і вважає, що це талант. Якщо наш край, як і вся Україна, більш співучіший, а ми це знаємо, що так і є, ми готові побачити більш співучі таланти. Готові побачити більше тих, хто танцює, тому що їх насправді є більше. Хотілося б знайти, звісно ж, щось креативне, але все ж таки.
Справа в тім, що цього року, цього року була заснована така дуже хороша ідея, це е, святкування Дня села. Е, в кожному от, міс, ну, в кожному сільській раді були дні села. І я побував на дуже багатьох тих днів сіл, і я побачив, що ну, в нас є чудові таланти, які дійсно співають. І це не обов'язково там людина, яка займається там два-три роки тим хором чи вокальним співом, а людина може вийти, просто заспівати від душі, і це подобається. І в цьому буде свій креатив, свій плюс. Тобто ми можемо навіть таку людину знайти і зацікавити її, вивести на велику сцену, щоб вона могла б себе реалізувати і показати просто свій талант. Але якщо буде креатив, креатив завжди він буде щось. Це буде схвально, похвально, ми це будемо цінити, я думаю.
Ми, ну, зараз, зараз особисто я не готовий сказати перевагу, чому ми віддали би. Ну, ви розумієте, хтось може показати невимовний, не ми будемо, да, невимовний талант, якийсь цікавий, я в кого ні в кого немає.
Тим більше, що не, не ми будемо його оцінювати.
От, і це буде цікаво. Хтось може вийти і в тридцяте заспівати, але заспівати так, що, ну, просто дуже талановито.
<clears throat> Призовий, призовий фонд тридцять тисяч.
Важливо. Важливо для учасників, ми хотіли би сказати, в першу чергу подякувати всім, хто долучається до цього призового фонду. Ну, знову ж таки, це районна сторона, як ви розумієте, міська сторона, фонд Прибужжя. От, але е, хочемо всім, ну так, натякнути, скажімо так, що ми дуже сподіваємося, що призовий фонд буде більший, ніж ми вказали на рекламній продукції, зараз кажу. Тому що ми вказали на даний момент такий призовий фонд, в якому ми впевнені на сто відсотків, що менше, ніж тридцять тисяч гривень, яких ми написали, його не буде, це точно. Але ми сподіваємося, що зовсім скоро, можливо, можливо, поступово, можливо, до фіналу.
Від кредит дамо.
От, Ярослав дав мені свій паспорт, я вже поїхав в декілька банків. Банк, банк Платінум мав нам дати кредит, але його закрили два дні назад. От, да.
Квартиру ще й.
От, ми хочемо за-, взяти, взяти на нього кредит і заложити його квартиру. От, це як буде такий суттєвий внесок від, від району. <laughs> Від району.
Я радий.
Я радий. І,
Ну, він просто душою весь в цьому шоу, <laughs> весь душою.
і якщо хтось...
В нього велика, широка, велика, широка душа, тому все нормально.
Да. Я буду радий, якщо хтось з представників міста виграє це. Я просто підійду до Максима, йду, тисну, тисну йому руку, пожму і все.
Да. Да. А мо-, а можливо, взагалі ми просто не будемо нічого думати, просто, ну, буде тридцять тисяч і квартира Ярослава. Якби. Це теж, ну, просто прекрасно.
Як варіант.
Ну, але я так зрозуміла, що не одна людина, в- е, одна людина тільки виграє головний приз, а ще ж будуть ще ж по номінаціях.
Да, звичайно, звичайно, ну, ми постараємося нікого, навіть учасників відбіркових турів, не залишити без е, якоїсь там, можливо, в певний момент символічної якогось, можливо, більше, але без якоїсь згадки, скажімо так, про цей конкурс, без якогось подарунків.
Ну, якісь номінації, можливо, що буде там якась словесна симпатія.
На фінальний гала-концерт обов'язково.
Номінація це само собою.
На фінальний гала-концерт, я думаю, що буде стільки номінацій, скільки є учасників.
Да.
Скільки є учасників і, звісно ж, призовий. Людина, яка переможе, вона переможе. Це, це буде якийсь там найбільший, найбільший призовий фонд, але, ну, постараємося, звичайно.
Це буде тридцять тисяч.
Після закінчення е, талант-шоу то плануються якісь гастролі е, з, <laughs> з організаторами, з учасниками, з переможцями.
Тому. <laughs> Ну, дивіться, як ви розумієте, у нас в будь-якому випадку будуть гастролі. Цими гастролями буде керувати Ярослав, тому що йому все одно не буде де жити. Так як він залишиться без квартири, тому йому єдине, що залишиться, це поїхати в гастролях по, по Україні.
Володимир Волинському району.
А контракт з, го- з Україна має талант.
Чесно, чесно кажучи, гастролі це звучить дуже пафосно, але я, ну, думаю, на якомусь е, місцевому чи обласному рівні, можливо, ми щось таке придумаємо.
Я б, я б хотів би побачити таланти з Володимира, допустим, себе в районі.
Не хочеться забігати наперед.
Я б запросив би з радістю.
Да, ну я думаю, всі з радістю би домовилися. Я думаю, ну, якісь спільні концерти цих талановитих людей будуть, тому що вони, ну, не просто хочуть перемогти. Сцена — це ж наркотик. От, вони захочуть десь виступати, ми будемо раді, якщо ми дамо їм цю можливість десь проявляти свій талант, щоб люди бачили це.
Угу. І ще одне запитання таке, мені здається, актуальне досить в, в теперішній час. Ви не боїтеся в тому, е, того, що вас звинуватять е, в тому, що час в країні не дуже такий, знаєте, для усіляких ш- шоу, е, війна триває, а ви організовуєте, якби там не було, але такий розважальний проект.
То до цього питання треба було готуватися, якби, правда?
Да.
Ні, ну ви подумайте, скажіть ми.
До речі, інформація для військкомата.
Ну, насправді,
Ярослав, як тебе там з військовою службою? Все одно квартиру <laughs> поміняв на, на, на
це будуть, це будуть писати чи ні?
Ні, ні, це мусите відповісти.
казарму.
Це
Ну, звичайно, відповімо, да.
Ми до критики завжди були готові.
Кажи.
Ну, хто не робить, той не помиляється. Якби, е, ну, я вважаю, якщо Допустимо, я міг би там ходити по воді, будь-хто знайшовся з людей і сказав би, що йде по воді, бо плавати не вміє. Ми готові до критики, але якщо нічого не робити, то як? Ми будемо зациклені тільки на одній проблемі, що війна. Е, з одної сторони, це є неправильно, але людей треба розворушити, розворушити людей, показати, що ну, ну, не все зійшлося на одній тій причині війни. Я думаю,
Знаєте, можна багато дискутувати на цю тему, і в кожного, напевно, якесь там своє бачення і своя буде думка.
своя буде думка, своє бачення.
Я більш ніж впевнений, що будуть такі люди, які будуть критикувати. От, е, правильно сказав Ярослав, критикує в більшості той, хто, в принципі, тільки займається тим, що вміє. Хтось вміє, в когось талант критикувати. До речі, в кого талант критикувати, приходьте на талант-шоу. Це, до речі, теж потрібно мати талант. Ну, людям потрібно перезавантажуватись трішки, так, ну, е, знаєте, я сумніваюся, що ці люди, які критикують і будуть критикувати нас за те, що ми в такий час проводимо талант-шоу, що вони приходять додому і, вмикаючи телевізор, бігом переключають розважальні програми і включають лише траурні програми. А яка різниця, скажіть мені, чи сісти і подивитися вдома шоу дев'яносто п'ятого квартала, я образно зараз кажу, да, так якби сленгом таким, да, чи подивитися шоу дев'яносто п'ятого квартала, чи прийти там на конкурс, який робиться в своєму місті. Людям потрібно перезавантажитись, людям потрібно жити далі. До цієї війни всі ставляться по-іншому, але ну, за час Другої світової війни так само люди і одружувалися, і робили весілля, і робили вистави, і, і, і були танці, от, і, і було все.
Спорт.
В будь-якому випадку це, це краще, ніж сидіти і нічого не робити.
Спорт, культура.
Я думаю, ми якось допоможемо тим людям відірватися трошки від тих поганих новин, які вони бачать по телевізору, які їх зомбують, і трошки просто переключити е, ну, свою свідомість. А те, що робиться в країні, всі свідомі люди для себе це і так все прекрасно розуміють. Ну що ж, ну, хотілося б всіх запросити приймати, прийняти участь в нашому шоу. Ми вже говорили, Володимирщина багата талантом. Приходьте е, від маленького до старших, ми будемо всіх раді бачити. Якщо у вас є, є, є якийсь талант, не ховайте його в собі, покажіть його людям. Хай Володимир Волинці знають своїх талановитих героїв. Будемо дуже, дуже, дуже раді вас бачити.
В свою чергу я приєднуюся до слів Максима і також запрошую вас взяти участь в наших відбіркових етапах. Впевнений в тому, що ви отримаєте масу задоволення, розважитесь, і ми вас чекаємо.